Вітаю! Ви дивитесь передачу «Англійська для малечі». Сьогодні допомагати вивчати з вами англійську мені будуть мої помічниці Іринка і Софійка. Давайте привітаємося з нашими глядачами англійською мовою.
Hello.
Hello!
Hello.
І сьогодні ми будемо вивчати цифри. Я запишу тему нашої передачі. Англійською мовою цифри будуть numbers. Повторіть за мною numbers.
Numbers.
Numbers, Софійка.
Numbers.
Numbers. Окей, і ми будемо вивчати цифри від 1 до 5. Отож, малята, повторюємо за мною. 1 по-англійськи буде one. Repeat.
One.
One. Ще раз.
One.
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 Округліть гарно губки, Софійка.
One. One.
Округли губки, як на У.
One. One.
One.
One.
One.
One.
One.
One.
One.
One.
Молодці. Два англійською мовою буде two. Repeat. Two.
Two.
Повторюємо ще раз. Two.
Two.
Молодці. Три англійською мовою буде three. Repeat.
Three.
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 Для цього нам потрібно язичок між зубки запхати і сказати с, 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 с.
Three. Sh, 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 sh.
Three. Іра. Three.
Three.
Ще раз.
Three.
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 Молодець, Софійка.
Three.
Three. Дуже гарно.
Three.
Наступна цифра 4. Англійською мовою буде four. Repeat. Four.
Four.
Ще раз. Four.
Four.
Нам потрібно закусити нижню губу, щоб сказати four. Закусуємо.
Four.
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 Nice of you.
Four.
Four. Four.
Four.
Four.
Four.
Іра. Four.
Four.
Four. Nice of you. І остання цифра це є 5. Також закусуємо губку і кажемо five.
Five.
Five. Ще раз.
Five. Five.
Five. Ірина, Софійка.
Five.
Five. Так сильно не потрібно. Five.
Five.
Five. Ще раз. Five.
Five.
Молодець. Ще раз повторюємо за мною, і ви, малята, також. One.
One, two, two,
Two. Не спішимо. Three.
three, three, four, five.
Three. Four. Four. Five. Five. Молодці. Запам'ятали цифри? Запам'ятали. Зараз я перевірю, як ви їх запам'ятали. Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов в гості. Хто у нас є такий? Гномики.
Гномики.
Давайте порахуємо, скільки гномиків прийшло до нас в гості.
Один, two, one, two, three, four, five.
Але англійською мовою. One, two, three, five. Іра, your turn. Порахуй, будь ласка. One,
One, two, three, four, five.
five. Nice of you.
А зараз ми будемо грати гру, в яку ми вже з вами грали. Пам'ятаєте, називається вона What is missing? Чого бракує? Чого в нас не стало? Добре? Для цього нам потрібно close your eyes, закривати очі, and open your eyes, і відкривати. А гномики будуть зникати, і ми будемо їх перераховувати. Домовилися? Готові? Are you ready? Готові, Іринка? So, close your eyes. Close your eyes. Гарно, close your eyes. Open your eyes. Open your eyes. Let us count. Рахуємо. How many dwarfs? Скільки гномиків do we are there?
1, 2, 3.
One, two, three. Лише три гномика залишилося, так? Окей, молодці. Now, граємо ще раз. Close your eyes. Малята, close your eyes. Open your eyes. How many dwarfs? Скільки гномиків у нас є? Рахуємо. One, two, three, four.
1, 2, 3, 4.
Молодець. Let us play once more. Граємо ще один раз. Close your eyes. Open your eyes. How many dwarfs? Let us count. Count. Рахуємо. One, two.
1, 2.
Nice of you. Okay. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Не підглядаємо. Open your eyes. How many dwarfs? One.
1.
Just one. Тільки один. Okay.
Вибрала аж 4.
Close your eyes. Close your eyes. Open your eyes. Let us count. Рахуємо ще раз. One, two, three, four, five.
1, 2, 3, 4, 5.
No one is missing. Нікого не бракує. Всі залишилися на місці, так? А зараз нам потрібно підняти той номер, ту цифру, яку я називаю. Добре? Наприклад, я кажу one, і Іринка піднімає нам яку цифру? Один.
1.
One. Добре? Домовилися по черзі. Готові? Be very attentive. Будьте дуже уважні. Three. Іринка. Three. Show us, please. Three. Правильно, молодці. Повторіть. Three. Язичок. Three. Ще раз.
3.
Three.
3.
Молодці. Софійка. One. One.
Сама перша.
Take one. Візьми.
Рожева.
One. Show us one. Покажи нам one. Скажи. One.
1.
Молодець. One. Добре. Іра, your turn. Твоя черга. Four. Four. Nice of you. Софійка, repeat. Four. Four.
4.
Okay, put down, please. Софійка. Five. Five.
Жовта.
Five. Right you are. Правильно, молодець. Show us five. Покажи нам п'ять. Five. Repeat. Five.
5.
Five. Іра, five.
5.
Five. Добре. Now, Іра. Two.
Two. Good. Молодець. Софійка. Two.
Two.
Two. Молодці. Ще раз називаємо і повторюємо цифри. One.
One, two,
Three.
Four,
Five. Рахуємо гномиків. One, three, four, five.
two,
Молодці. А тепер я хочу, щоб ми з вами зробили одне дуже цікаве завдання, але для цього нам потрібні аркуші паперу і фломастери. Ану, подивіться, будь ласка, на свої долоньки. Look at your hands. Подивіться, look at your hand. На одну долоньку. How many fingers do you have? Скільки у вас є пальчиків? Давайте порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5.
П'ять. Молодець, англійською мовою.
1, 2, 3, 4, 5.
Іра, have you got five fingers? А в тебе п'ять пальчиків? Ану, порахуй.
1, 2, 3, 4, 5.
Nice of you. Let us draw them. Давайте їх відмалюємо. Правильно, Софійка. Take the felt pen. Іра, what?
1, 2, 3, 4.
Four, just four? Take, please. Take. Покладіть долоньку. Молодець. Софійка здогадалася, що ми будемо робити. Покладіть долоньку і відмальовуємо пальчики. А тепер покажіть, будь ласка, що ви намалювали. Іринка, покажи свою долоньку. And count your fingers. Рахуємо пальчики.
1, 2, 3, 4, 5.
Рахуємо пальчики.
1, 2, 3, 4, 5.
Five. Молодець. Порахували. Давайте ще раз поставимо наші цифри, які ми сьогодні вивчали, біля гномиків.
Не тут.
One, one, Іра.
1.
Two. Добре. Now. Помагайте мені. Help me, please. Помагаємо. Three, four, five. Молодці. Вам сподобалася наша передача?
Так.
Якщо вам також сподобалася наша передача, заходьте на канал ABCUA і дивіться програму «Англійська для малечі».
Молодці!
Кажемо до побачення нашим глядачам. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye! See you next time! Побачимось наступного разу.
Bye-bye!